Я. Я. А я за те, що треба жити в радості, на позитиві, в коханні, тому що невигідно жити, не знаючи скільки, при цьому чекаючи чогось, не знаючи кінця, надіятись на щось. А я за те, що треба жити в радості, на позитиві, в коханні. А я за те, що треба жити в радості, на позитиві, в коханні. Нам не вигідно піднімати старі продлі дріжджі, оскільки з ними ми втрачаємо час, дорогоцінний час прожити в розумі. А я за те, що треба жити в радості, на позитиві, в коханні. А я за те, що треба жити в радості, на позитиві, в коханні. Всі хвороби від негативних думків, все валиться з рук від твого негативу. Роки летять, як дні від того ж, а все тому, що. А я за те, що треба жити в радості, на позитиві та коханні. А я за те, що треба жити в радості, на позитиві та коханні. А спочатку полюбити треба себе, а почати треба з того, що все ти будеш робити з радістю, на позитиві, з малого до великого на позитиві. А я за те, що треба жити в радості, на позитиві та коханні. А я за те, що треба жити в радості, на позитиві та коханні. Тоді в тобі проснеться совість, тоді з тобою буде Бог, тоді всюди в світі настане мир, тоді ми всі відчуємо, що таке рай. А я за те, що треба жити в радості, на позитиві та коханні. А я за те, що треба жити в радості, на позитиві та коханні. А головне, всі проблеми зникнуть самі собою, все випишеться якнайкраще для тебе саме собою. Як ти будеш жити в радості, на позитиві та коханні? Як ти будеш жити в радості, на позитиві та коханні?